Привіт! І сьогодні я вам покажу своє вже останнє замовлення по каталогу жовтня. А в таких двох коробочках, ну, одразу забіжу наперед, що нижня коробочка – це каталоги, тому поїхали дивитися. Я замовила, до речі, тут новиночки на листопад, щоб розповісти і показати вам їх в прямому ефірі. І так, як завжди, у нас накладна. Такі листівочки прийшли цікаві, дивіться, вони, бачите, ароматизовані на наші нові аромати жіночий і чоловічий Attraction Instinct. Далі, це замовлення. Два набори, дуже була класна пропозиція чоловіча. Так, в набір входив аромат, ось такий бальзам після гоління і гель для душу. І ось таких два наборчики, буду їх сюди ставити, щоб було видно. Це замовлення. Так. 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 І так. Далі, в попередньому каталозі була дуже класна пропозиція на наші туші бездоганні вії, і в мене їх теж замовили 4. Так, 2, 3, 4. Так, це теж замовлення. Далі зразочки, які приходять в подарунок представникам рівня привілеїв золото та вище. І чим вищий рівень, тим більша кількість зразочків. Так, це я замовила як демо-аромат для партнерів, новиночка Far Away Sparkly. Я вже його тестувала, тому буду робити окремо огляд. Далі. Це подарунок за замовлення на 2600 гривень. А це з попереднього замовлення мені прийшов аромат Attraction 30 мл, тому що його просто не було тоді на складі, зараз він є. Так. Крема для рук. До речі, відносно новиночка вийшов крем для рук в серії Kia, а з оліями жожоба і ши. Дуже гарно буде зволожувати ваші ручки. Є. Далі я замовила ось такий набір на огляд. Це в серії Sunset, це дуже класний подарунок на новорічні та різдвяні свята. Він є в двох форматах, є з яблучком, а це з апельсином і корицею.
Далі в серії Senses вийшов нова підсерія з ароматом мандарина та гвоздики. Ну, дуже такий, знаєте, новорічний аромат, і там є гелі для душу, тобто там вона така більш обширна лінійка, і вони вже є доступні до замовлення в каталозі листопада. Ось такі маленькі кремчики для рук. Дивіться, як класно і в сумочці з собою носити. І на подарунок, це теж в серії Senses, і так, з ароматом кленового сиропу та малини, з натуральними екстрактами. Далі, це я на подарунок замовила помадку. І ще один крем для рук. І каталог на грудень. Тому будемо порівнювати пропозиції, де в якому каталозі, що вигідніше замовити. Ну, а тут, дівчата, те, що я говорила, в мене до попереднього четверга позабирали всі каталоги. Тому, будь ласочка, я їх отримала, і кому потрібна додаткова кількість каталогів листопада, приходьте. Ну, а каталог листопада, він просто чудовий, наповнений дуже класними пропозиціями. Ну, а на останніх сторінках є пропозиції до Чорної п'ятниці, по яким можна замовити по 16 листопада включно. Тому переглядайте і замовляйте.